Що ж, сьогодні продовжимо говорити про перший триместр вагітності. Ви вже сходили до лікаря, зробили усілякі справи, і тепер вам, напевно, кортить розповісти знайомим, друзям та близьким про ваше цікаве становище. Насправді, дуже багато є різних способів, дуже прикольних способів, але дивіться, будь ласка, лише на тих людей, яким ви будете це розповідати, тому що серйозним, логічним людям навряд чи підійде якась мегаромантична історія, яку вони можуть просто не зрозуміти.
Тож який сюрприз можна підготувати? Перше, як вже я казала в першій частині, це замовлення браслету із гравіруванням. Це можна зараз зробити на будь-якому матеріалі і зазвичай досить швидко виходить. Друге – це покласти пустушку або ж дитячі речі у кишеню чи поставити маленьке взуття до ваших при вході, але є варіант, що натяк не буде зрозумілий. Третє – це накрити на стіл або ж замовте столик у ресторані на одну особу більше. Як варіант, додати записку щось типу «запізнююсь, буду через дев'ять місяців». Наступне – спекіть або ж замовте печиво з передбаченнями, у якому усі з написів будуть «ти скоро станеш татом, бабусею, дідусем» і так далі. П'яте, я нещодавно дізналася, що можна надсилати смс-повідомлення з незнайомого номеру. У кожного оператора ця функція є. Переглянувши у інтернеті, як це зробити, можна надіслати повідомлення з текстом щось уже в дорозі лелека. Ну і стандартний варіант із тестом та результатом У З Д ніхто не виключав, адже емоційність від новини залежить усе ж не від того, як її повідомити.
Щодо нас, то ми вирішили з чоловіком обрати трохи дурнуватий, але такий прикольний варіант з надписом просто на чашках і у мій день народження подарувати батькам, бабусі та брату чашки з написом щось типу «Найкраща бабуся», «Найкращий дідусь» і так далі. Ми знайшли такі варіанти, замовили, і за день до дня народження приходять усі чашки, а замість однієї там, де найкращий дядько для мого брата, прийшло ось це. Я дуже сильно е- роздратувалася, я не знаю, в мене були сльози і все, тому що вже завтра дарувати, а в нас ще нема нічого, в нас нема чашки для брата. І <laughs> все, щоб, ну, немає часу взагалі нічого замовити, немає часу переналаштувати або придумати іншу ідею, тому що вже три чашки є, а одна якась прийшла. Ну, коротше кажучи, ми вирішили зробити так, що ми збігали, купили якусь звичайнісіньку чашку і пішли, зробили на неї друк. Ну, це теж було прикольно, тому що це наша історія.
Готовы?
Ой, я не готов, подождите.
Нет, это не чашка. Открывайте. Якщо чесно, ми думали, що це буде виглядати якось так.
Але не так сталося, як гадалося.
Только лучших пап повышает до
Красиво. Я, я Саша поняла, но на всякий случай промолчала. Думаю,
І одна вам порада – не очікуйте якоїсь певної реакції, тому що вона буде все рівно своя, вона буде не така, яка ви думаєте. І в тому то крутота, адже це так класно, це так по-своєму і так по-справжньому. Друзям ми вже повідомили по відеозв'язку, тому що багато з них є за кордоном зараз, і це також було круто, емоційно та класно. Тож після того, як ви повідомили чоловіку прекрасну новину, обрали лікаря та прийшли на прийом, вас поставлять до, на облік до жіночої консультації. Зазвичай дуже багатьом радять та багато так хто робить, стають на консультацію, яка ближче додому, або просто швидко їхати здавати аналізи, там ходити до лікаря, але особисто я рекомендую е, вибрати те місце, де ви вже будете народжувати, аби, так сказати, зсередини подивитися, яким чином працюють лікарі, е, як вони реагують на якісь такі специфічні моменти, коли вам щось потрібно, і взагалі яке відношення у цьому пологовому до, до вагітних. Тому ну, я встала досить далеко від дому, це метро Олімпійська, була саме центр, їхати мені туди було десь годину, тому це складало трохи важкість, якщо здавати аналізи на чи серце. Але мене рятувало те, що там поруч було дуже багато всяких всіляких кафешок, ресторанів і так далі, і мені було простіше після аналізу зайти десь перекусити, тому що, ви знаєте, вагітним, особливо другий, третій триместр, потрібно щось перекусувати постійно. На першому прийомі вам вимірюють вагу, вимірюють окружність живота та стегон, візьмуть мазки та запишуть на аналіз крові та сечі. До речі, останнє вам потрібно здавати буде на кожен прийом, ви приходите зі своєю баночкою, тому що а, один із таких ризиків є білок у сечі, який будуть контролювати постійно, особливо з другого, там, третього триместру вагітності. Будьте готові постійно носити ці баночки. Щойно вийшла з пункту здачі забору крові, і вийшло так, що перед вагітністю мене дуже сильно лякали, що я буду здавати кров кожен місяць, що це буде, я буду там чуть ли не жити. А в ітозі зараз я на тридцять першому тижні, і я здаю кров тільки третій раз, і то тому, що другий я перездаю. Я та людина, яка дуже боїться здачі крові. Якщо два роки тому назад мені сказали, що при першому триместрі мені візьмуться шість кров, я би просто втратила свідомість. Але тут такі круті люди і такі круті спеціалісти, що абсолютно не страшно. Тож, ви зробили вже всі потрібні речі на першому етапі. Живете звичайним своїм життям, адже речі купувати ще зарано, живіт вам не заважає, можна продовжувати жити, робити все те, що ви робили й до вагітності. Але до яких цікавих відчуттів потрібно готуватися жінці у першому триместрі?
Перше, і, мабуть, всі чули про це непорозуміння, це токсикоз. Але що цікаво, що причина виникнення його у доказовій медицині так і невідома. Одні посилаються на гормони, інші на загострення хронічних захворювань травної системи, а треті кажуть про генетичну схильність. Якщо ж брати психосоматику та психологію проблем з шлунково-кишковим трактом, це неприйняття навколишнього світу, інформації, людей і так далі. Згадайте, що при тяжкій ситуації, дискомфортній для вас, вам складно розслабитись, одразу виникає відчуття нудоти. Так, деякі пояснюють і токсикоз, страхи перед пологами, щось не змогти, щось не встигнути, не на часі, неприйняття свого нового тіла та зміни у ньому, звісно ж, підсвідомо. Також є версія того, що дитина відчуває небажання батька або матері входити у нову роль і передає таким чином мамі сигнал, знову ж таки на тонкому плані. Тож не знаю, вірите ви у це чи ні, але позбуватись страхів абсолютно точно лише допоможе вам спокійно та щасливо виносити дитину.
Щодо мене, то мені дуже пощастило. Я входжу до тієї групи дівчат, якої, у якої майже не було токсикозу. Тобто е, мене вранці я хотіла їсти, мене іноді нудило, але то було порівняно з іншими, то було майже нічого. А я навіть прочитала, що норма є до п'яти-десяти разів за день блювоти під час, під час токсикозу, і для мене це якось було то взагалі, типу, що, як це може бути, бідні дівчата. Тому в мене було все спокійно, але також в період, коли мені було не дуже добре, я знаходила якісь лайфхаки, які можна використовувати. Перш за все, це мій чоловік завжди мені готував з вечора такий як набір снеків на ранок, тобто, щоб я прокинулась, рукою дістала, могла з'їсти, і мені ставало краще. Чистила зуби я тільки після того, як я поїла. На сніданок я спочатку трошки куштувала те, що в мене лежить на тарілці, і розуміла, хоче мій організм зараз це чи ні. Тому що бувало такі випадки, що я їм, ну, потрібно поїсти, я голодна, я починаю їсти, і мене починає нудити від того продукту, який там є. Тому куштуйте невеличкими порціями та розумійте, потрібно зараз вашому організму це чи ні. Протягом дня я завжди при собі мала якісь певні снеки, або сушки, або сухарі, або ще щось таке, дуже, що можна взяти до рота і побігти там кудись далі. Знаєш, що багатьом легше від м'ятних пастилок або ж від якоїсь дольки лимону. І, звичайно, це вода. Завжди пийте воду. Купіть собі пляшечку, яку можете носити з собою. Знову ж таки, в мене така була, і вона дуже спасала, тому що я просто забувала пити, я п'ю дуже мало, і якщо ставиш біля себе цю воду, то легше потім можна з нею, ну, ти частіше згадуєш про те, що тобі треба пити. І зазвичай всі ці неприємні відчуття проходять до кінця першого триместру, десь до дванадцятого тижня, але бувають і затяжні моменти, через це потрібно одразу повідомити своєму лікарю.
Друге – це сильна втомленість та бажання спати. Ваше тіло зараз проводить колосальну роботу, тільки вдумайтесь, самі того не помічаєте, ви створюєте нове життя та нові органи просто майже з нуля. Організм працює у підвищеному темпі та тільки намагається зрозуміти, як налагодити усі процеси, аби й дитині давати життя, ну і вас не обділяти.
Намагайтесь відпочивати при можливості, виділяйте собі хоча б десять-п'ятнадцять хвилин до перезагрузки навіть на роботі, просто посидивши із закритими очима. Тут дуже допомагають медитації, якщо ж складно бути в абсолютній тиші, на Ютубі та взагалі в усіх додатках є безліч керованих медитацій на будь-який смак.
Наступне дуже поширене таке становище – це дуже багато чуток про те, що дівчина лежить о третій ночі взимку і каже: я хочу манго або малину, біжи до магазину. Як на мене, це все просто психологічні штуки, які підсвідомо жінка розуміє, що я зараз вагітна, я виношу життя, це найголовніше, і тому роби все те, що я хочу, і те, що я не хочу, теж роби, і знай те, що я хочу, і те, що я не хочу. Це іноді е, цікаво, тому що ви собі можете дозволити розслабитися, але тоді питання, чому ви раніше не могли попросити чоловіка там щось зробити і так далі. Я не думаю, що це зв'язано з вагітністю, це більше такий психологічний стан. Саме в мене, мабуть, не було якихось таких вибриків, але я не хотіла оселедець з, не знаю, з полуницею або ще щось. Ну, тобто, абсолютно ті ж смаки, нічого не змінювалося, тільки в першому триместрі я майже не хотіла їсти м'ясо, мені від нього було недобре. І так само я не могла пити каву. Кофеїнову пила, якщо раніше я пила кожен день каву, да, то тут починала пити там раз в тиждень, тому що вона мені взагалі не заходила, і це було дуже цікаво. Єдине, що я хотіла дійсно з другого триместру, це апельсини. Тобто я їх їла, тому що мені хотілося апельсинів. Але знову ж таки, це не було якесь фанатичне, типу, біжи, купляй мені п'ять кілограм. Абсолютно нормально, абсолютно спокійно.
Зміни настрою дійсно можуть бути через вплив великої кількості гормонів. Найкращий спосіб залишитися із чоловіком та людьми навкруги у хороших відносинах – це попереджати, коли ви відчуваєте, що насуває. Що це не через них, вони тут ні до чого, та давати собі час на усі емоції. Плакати, кричати у подушку, кидатись іграшками у стіну – усе, що допоможе вам стабілізувати стан і пережити ці емоції.
Та й взагалі, загальні зміни, у кожного організм реагує по-своєму. Частіше за все знижується трохи імунітет, і воно може вилізати в різних проявах. У когось це висипи на шкірі, у когось, в мене, наприклад, були постійні заїди на губах, тому що від зниженого імунітету постійно щось моєму організму було недостатньо, тому дуже важливо приймати вітаміни, які вам назначив лікар. Також можливі відчуття якоїсь болі внизу живота, і вам здається, що це, не знаю, там щось не гаразд з дитиною, але насправді то така річ, як кишківник, який просто намагається зараз впоратися з усіма задачами, що вам поставили, адже, знову ж таки, він в шоці, тому що матка тисне і не розуміє, як з цим впоратись, тому дайте йому трошки часу. Молочні залози зазнають змін, і, звісно, вони також прилаштовуються, багато гормонів, пролактин і так далі, які діє, і можуть викликати деякий дискомфорт або бути посилена чутливість. Це теж є нормою. Слідкуйте за своїм здоров'ям, намагайтесь відкинути жалість до себе і бути у, тому, у тих думках, що зовсім скоро ви зустрінетеся зі своєю дитиною.
Найбільший лайфхак, який я вам можу порадити на увесь цей період, це вагітніти від люблячого, уважного та сильного чоловіка. Це найбільше спасіння при дискомфорті, переживаннях та змінах настрою. Спокій у очах партнера краще будь-якої медитації, а його турбота значно полегшить усі невеличкі мінуси у цей період.
Хочешь, я для тебя украду фитнес-бол?
Дитина має бути продовженням вашого кохання, а не привід утримати партнера, спойлер, це навряд чи вийде, чи закрити якісь свої нереалізовані мрії. До речі, про чоловіка, що ж партнер відчуває у перший час?
З мого досвіду, перший раз, коли ти чуєш цю світлу новину, є якесь підняття, якесь щастя, високе відчуття, але все одно, мені здається, чоловіки не зможуть з першої секунди розуміння, що в них буде дитина, відчути повноцінно ось, ось, цю, ось цей масштаб і глибину, що несе з собою малюк. Тому страху не було, ми були готові, ми цього хотіли. Я вважаю, що це досить природній процес, який надає тобі сили. Чоловіки, готуйтеся до того, що настрій вашої дружини буде різний, і це нормально з гормональним станом, зі зміною. Я відчував деякі зміни в стані моєї дружини, і десь на третій, четвертий такий раз я зрозумів, що це нормально, і як мені до цього ставитись, що жінка не, не кохає вас, а вона ось в такому стані, так, так, так зараз е, виходить, тому не треба е, дуже близько приймати ці, ці всі історії, а терпляче, з любов'ю, з, з розумінням. Просто мовчки робіть все, що зможете робити. Це дуже допоможе.
Тож перший триместр – це прекрасний час для продовження минулого життя, але з більшим акцентом на собі. Приділяйте час хобі. Я максимально урізноманітнювала свій вільний час. Малювала, писала, читала, в'язала, проводила танцювальні заняття з дітками, яким я й досі викладаю. Готувала, плавала, займалась йогою та у залі, але, важливо, без ваги. Або ж з мінімальною. Поверніть увагу на своє тіло, якому дуже знадобиться ваша підтримка у вигляді правильного збалансованого харчування та фізичної активності.
До речі, наступне відео маю намір зняти саме про ага, тренування, які, як можна доглядати за своїм тілом в період вагітності та що допомагало мені, якісь вправи та лайфхаки. Якщо цікаво, я завжди в коментарях чекаю.
Починайте навчатися, читати тематичну літературу, пости лікарів та психологів, шукати курси, у тому числі з першої медичної допомоги малятам. Навіть з безкоштовних є величезна кількість. Зараз у мене в планах зробити знову ж таки окремий випуск саме по підготовці до пологів та вихованню з порадами книжок, освітніх програм, профілів у Інстаграм і так далі. Якщо цікаво, ви знаєте, що робити.
Ну і закінчується перший триместр тим, що вам проводять перший скринінг. Що це таке?
Це перевірка, як розвивається дитина, яким чином формуються внутрішні органи і так далі. А він складається з двох етапів. Перше – це У З Д, де кваліфікований лікар, який має право проводити саме скринінг, не просто У З Д, а перевіряє, чи все в порядку з органами, чи все правильно встановилося, йде нормальний розвиток дитини, а чи немає якихось, не дай Бог, патологічних змін. І другий елемент – це аналіз крові, який ви здаєте для того, щоб перевірити усі на можливість якихось аномалій або патологій. Тому що саме у першому триместрі закладаються усі найважливіші основи для того, щоб дитина росла здоровенькою та все було в неї добре на майбутнє. Таке раннє дослідження може показати певні ризики, але будьте уважні, навіть якщо вам поставили якийсь там високий ризик там того-то, того-то, не дай Боже, це ще не значить, що дитина народиться якась нездоровенька або щось буде з нею, якісь проблеми. Є сотні тисяч жінок, яким після результату першого скринінгу в них був великий ризик, але про це просто привід для того, щоб більш пильно наглядати за жінкою, за її здоров'ям і за тим, як розвивається малюк. І такі жінки народжували абсолютно здорових, кльових, класних діток. Тому не переймайтеся через це, трошки попереймайтеся, але заспокоїте себе лише своїм спокійним становищем, ви зможете допомогти дитині розвиватися спокійно. Я пам'ятаю свої переживання, ну, це такий дуже відповідальний момент. Я прийшла до лікаря на У З Д, я лежу от на тому УЗІ, і він дивиться все, і щось дивиться, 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 а потім так у монітор дуже сильно приближується, і в мене, я, я, я на чоловіка, мені щось та, і мовчить, абсолютно тиха, тиша. І я пишу, так, в мене, знаєш, таке, що відбувається, що те, а він довго дивиться, десь хвилин десять-п'ятнадцять, мовчки, взагалі нічого не кажучи. І потім такий, ну все, типу, збирайтеся, і починає щось писати. Я сиджу, я не розумію, що, як, де, коли, чому він мовчить, що відбувається. І я його вже, він каже, ну все, дякую. Я кажу, така, а що, все добре? Він каже, я вам ніколи не скажу, все добре чи ні, тому що потрібно ще порівняти з результатами аналізів, але по УЗІ у вас все добре. Боже, <laughs> це очікування, я кажу, ну що не, не можна було одразу то сказати, сижу, переживаю, ну коротше.
Тож перший триместр – це дійсно початок нового життя, нової вас та нової видозміненої сім'ї. Слухайте себе, можливо, заведіть щоденник або ж просто записуйте у замітки зміни у собі. Це потім буде дуже цікаво перечитувати. Бережіть партнера від нервового зриву та насолоджуйтесь, насолоджуйтесь і ще раз насолоджуйтесь.
Ну, як завжди, я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо було інформативно, буду вдячна за вподобайку, коментар, дзвіночок. І до зустрічі в наступних відео. Буде цікаво!